Колеги, доброго здоров'я! Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Працюємо, знаходимося на господарстві. Сьогодні у нас дуже насичений день і роботою, і в цілому процесами, які відбуваються на нашому господарстві. Так що, друзі, хто не підписався на наш YouTube канал, завітав до нас вперше, обов'язково підтримайте нас вподобайкою, підписуйтесь на наш YouTube канал, доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї людей, які люблять свинарство, життя в селі. Ну і будемо, як то кажуть, працювати і намагатися робити все від себе можливе, щоб була якась перспектива і був якийсь розвиток в цілому. По робочих процесах до них ми будемо потихеньку переходити. Що стосується завершених робочих процесів, буквально декілька хвилинок тому назад відпустив поросяток, свинок людина замовляла на плем'я і відгодівельних поросяток, трьохпородний гібридик, тобто свинка F1 була запліднена у нас п'єтренчиком, поїхали вони у Чернігівську область. Близько 100 кілометрів людина проробила шлях, але тим не менше маємо, що маємо. Дуже приємно, що до нас звертаються, нам довіряють. Друзі, разом з тим, я думаю, це цікаве питання ми обов'язково обговоримо на вихідних, але тенденція спостерігається зараз така, що поросят розгрібають як гарячі пиріжки. Ну, от на минулих вихідних у нас на нашому місцевому базарі порося 8-9 кг коштувало 3 тисячі гривень. Якщо мова йшла про кабанчика, і перекупи билися за цих поросят в прямому сенсі. У людей з рук виривали, не давали купити, ну, звичайним людям, які приїхали із села купити поросятку, виривали оцих от кабанчиків і вкидали в прицеп і кудись пекли. Так що мені дуже цікаво, що у ваших регіонах із цінами на поросят і чи почали оці от ціни на них рости. Буквально 2 місяці, 2-3 місяці тому поросята були, грубо говорячи, там від 2 до 2300 до 2,5, зараз же 3 і не підходять. Малеча наша розляглася. Зараз перший день за 3 останні дні сонечко у нас вийшло і на дворі доволі таки приємна температура. Ну і відповідно загальна температура її в родільному відділенні піднялася, тому що до цього у нас 3 дні неначе з відра халихонив дощ, зараз же плюс 19, ну а на завтра у нас знову обіцяють дощ. Так що, ну, погода якась трішечки дивна і нестабільна. Разом з тим, друзі, до нашої рубрику, яку ми разом з вами започаткували, продовжуємо. До речі, друзі, в кого будуть з'являтися ті питання, на які ви захочете отримати відеовідповідь, друзі, обов'язково пишіть свої запитання в коментарях на цікаві для себе якби питання і для вас. Якщо я бачитиму, що вас дійсно це питання турбує і цікавить, я буду Якби відповідати у форматі відеовідповіді. Пише один із наших підписників, можливо, підписників, можливо, просто глядачів. Значить, пише він наступне. Скажіть, будь ласка, Олександр, якщо свиноматка вагітна, вдруге її потрібно колоти від парвовірусної інфекції, коли вона була первісткою, обробляли її перед тим, як запліднити? Друже, обов'язково потрібно свиноматку вакцинувати. В той момент, коли вона в тебе була первісткою, ти її провакцинував, запліднив, вона в тебе опоросилася, і за 2 тижні з моменту чи до моменту відлучки поросяток ти маєш ще її з поросятками знову провакцинувати. Таким чином у тебе оцей от піврічний цикл буде закриватися, і ти будеш профілактувати свою свинку від парвовірусної інфекції. Якщо цього не робити, буде біда. Можливо, першого разу ти проскочиш, але наступного разу або муміфіковані поросятка повилазять у тебе, або свинка почне перегулювати, тому вакцинувати свинку потрібно регулярно, на постійній основі, можна так сказати, кожні півроку. Друзі, ще одне питання, яке ми разом з вами регулярно обговорюємо, питання, як то кажуть, зернове. Напишіть, будь ласка, що у вас і в ваших регіонах відбувається із цінами на зерно на сьогоднішній момент, хто моніторить, хто купував, хто продає. Той, хто продає, по чому продає, той, хто купує, по чому купували. Тому що у нас ситуація, можна так сказати, нестабільна. Слава Богу, що ціна на поросят і на живу вагу почала рости. Разом з тим продовжує рости ціна на зернові. В принципі, в декількох словах зараз розповім, що відбувається. Ячменю у нашому районі немає, а це Сумська область і Конотопський район. Кукуруза 8-9, дешевше не підходь і днем з вогнем не знайдеш. Що стосується пшениці, також 8-9, але пшениця є, по оголошенню орієнтуюсь, в OLX буквально декілька днів тому назад заходив, бачив в об'явах пшениця і, в принципі, кукуруза в общому, ну, в загальному доступі є. Що стосується соєвої макухи, найближче місце це Бахмач, 18,50 за кілограм. Соняшникової макухи нема, горох по 10 гривень. Друзі, хто вирощує зернові, цікаво також ваше бачення, ваша думка, або ж хто, в принципі, розуміється у ситуації, якою зараз вона є, як ви вважаєте, друзі, чого очікувати в період жнив, якраз от від цін на зерно? Як ви гадаєте, скільки і по чому доведеться закладати ціну на зерно? Я думаю, що в цьому році дешевше, ніж 7 гривень, взагалі не варто очікувати цін на зерно. Мені буде дуже-дуже цікаво почитати ваше бачення і вашу точку зору з приводу цього, як ви вважаєте, які будуть ціни на зерно. Я, в принципі, розумію, що в залежності від регіону Ціни будуть різні, але я думаю, ну, от середня ціна буде від 7 гривень. Наступний наш глядач запитує наступне питання. Якщо свинка П'єтрен була запліднена повторно, штучно П'ятреном, чи буде це F1? Друже, <laughs> не буде це F1, це буде, знову ж таки, урахуванням того, що в тебе свинка чистопородна породи П'єтрен, і якщо ти дійсно придбав спермодозу П'єтрена, в тебе на виході вийде чистий П'єтрен. Значить, свинка F1, та от свинка, яка вважається свинкою F1, це гібрид у першому поколінні двох порід. Материнська порода велика біла, батьківська порода ландрас. Тобто свинку породи велика біла, якщо ти заплідниш ландрасом, от уже оця свинка, яка з'явиться на світ, вона і буде вважатися свинкою F1, ту, яку, ну, заздалегідь зазвичай всі вважають еталонною. Якраз от, ну, от в моєму випадку, що оця свинка, що оця свинка, це свинки F1. Тільки оця була запліднена ландрасом, а ота була запліднена великим білим. Ну, а оце свинка велика біла, вона якраз і запліднена у мене ландрасом, так що на виході ми маємо свинок F1. А оце якраз свинки F2, отримані від отакої от свиноматки. Ну, але, в принципі, я думаю, це глобальна інформація, якою більшість із нас має володіти, тому що це елементарні речі. Так що, товариство, швиденько пробіглися по всіх найважливіших нюансах, які були озвучені і запитані у попередніх відео. Ми ж, друзі, далі працюємо. З вами, як і завжди, був канал Будні Свиновода. Сподіваюсь від вас на вподобаєчку. Рухаємось далі.